Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в нас відеоурок для починаючих по в'язанню гачком. Для початку нам не потрібна велика кількість інструментів, буде достатньо всього лише одного гачка, а саме я рекомендую обирати гачок від 3 до 5 мм. Він доволі зручний у використанні для новачків, а також нам потрібні ножниці та маркер для позначення ряду. Пряжа. Рекомендую обирати пряжу зі складом наполовину бавовна, наполовину акрил або інші домішки, адже працювати саме з цією пряжею набагато зручніше, вона не плутається, не має ворсу, який би заважав у роботі, і це доволі добре для новачків. На першому етапі нам потрібно ознайомитись з інструментом, зрозуміти, як саме зручно тримати гачок вам. Особисто я тримаю його ось так, як ручку для письма, але це прийшло не одразу. Спочатку я його тримала взагалі ось так, як столовий ніж. Це прийде з практикою і, звичайно, з самого початку не все буде виходити ідеально. І навіть така банальна річ, як ось тримати гачок, може доволі разюче сказатися на вашому полотні. Найлегший спосіб зробити першу петлю – це саме пальцями. Складаємо нитку навхрест і через отримане кільце протягуємо нитку від клубка. Як результат ми маємо отримати ось таку петельку, в неї вставляємо гачок, і вона повинна обережно і легко затягнутися. Далі будемо вчитися набирати повітряні петлі. Нитку від мотка ми тримаємо ось цими двома пальцями та притримуємо мізинчиком, щоб вона нікуди не з'їхала. Гачок заводимо під робочу нитку та за допомогою гачка протягуємо її у нашу зроблену до цього петлю. Саме вона являється першою, а не вузлик, який був на початку. Продовжуємо знову гачок заводимо під робочу нитку, намагаємось не здавлювати петлі, які у нас знаходяться в руці, і протягуємо наш гачок. Зверніть увагу, що петля, яка у нас знаходиться на гачку, ще не вважається повітряною і вона ще не зроблена. Я повільно зроблю ще декілька петель, а ви уважно прослідкуйте.
Отож, ми зробили ланцюжок із 15 повітряних петель. Для того, щоб перейти нам на наступний ряд і вже в'язати безпосередньо стовпчики без накиду, нам потрібно зробити одну повітряну петлю підйому. Тобто зараз у нас виходить так, що повітряних петель буде не 15, а 16. Це потрібно для того, аби при в'язанні наше полотно не зменшувалось і не косило. Отож, петлю підйому, ось вона перша від гачка, ми пропускаємо, заводимо гачок в косичку, а саме під одну ниточку, слідкуйте уважно. Знову під робочу нитку ми заводимо сам гачок, притримуючи наші повітряні петлі, протягуємо нову петлю. На гачку у нас дві петельки. Ми знову заводимо наш гачок під робочу нитку і протягуємо саме через ці дві петельки. Так ми отримали наш перший стовпчик без накиду. Слідкуємо уважно і в наступну косичку ми просовуємо наш гачок, заводимо його під робочу нитку, витягуємо петлю, отримуємо їх дві, і вже через них протягуємо ще одну петельку. Так ми отримуємо другий стовпчик без накиду. Так як перший стовпчик без накиду, ось вони, до речі, ось так виглядають зверху, як косичка, не дуже помітний, я рекомендую для початку використовувати маркер для позначення. Петелька доволі непомітна, і для того, щоб її не загубити та не зіпсувати наше полотно, краще все-таки її помітити. Показую ще один раз. Ми заводимо гачок в косичку, захвачуємо робочу ниточку від клубочка, отримуємо дві петлі. Знову захвачуємо робочу ниточку гачком і через дві петлі просовуємо та отримуємо знову стовпчик без накиду. Отож, до кінця нам потрібно 15 таких стовпчиків, уважно рахуйте, щоб не збитися, і зустрінемось за декілька недов'язаних стовпчиків без накиду до кінця.
Рахуємо по косичці 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я зупинилася на 12 стовпчику. Робимо 13, нагадую, під одну дужку захвачуємо робочу нитку, протягуємо, отримуємо дві петельки і через них протягуємо ще одну. Ми отримуємо 13 стовпчик без накиду, робимо 14, слідкуємо уважно. Та останній стовпчик без накиду під робочу ниточку через дві петлі. І ось ми завершили наш перший рядочок. Що ж потрібно далі? Нагадую, в кінці кожного ряду ми робимо одну петлю підйому для того, щоб наше полотно не зменшувалось та не косило. Далі повертаємо його в іншу сторону. Ось так. Якщо у вас петелька перекрутилася, ми її перекручуємо назад і отримуємо ось таку картину звороту нашого полотна. Хоча насправді у в'язанні гачком немає лицьової або виворотної сторони. Ось якщо подивитися зверху, то ми бачимо такі косички. Тепер наша задача, пропускаючи першу петлю підйому від гачка, провести наш інструмент саме під дві дужки ось цієї косички, яка у нас утворилася зверху. Обережно просовуємо, покажу ще раз, ось є тут у нас дірочка, в яку ми просовуємо гачок. Знов все як минулого разу, захвачуємо робочу нитку, отримуємо дві петельки, знову захвачуємо робочу нитку, протягуємо через петлі і отримуємо стовпчик без накиду. Завдяки саме ось цій повітряній петлі до кінця ряду у нас все рівно вийде 15 стовпчиків без накиду. Тому ніколи не забувайте на початку кожного нового ряду пров'язувати ось цю повітряну петлю та починати в'язати полотно, пропускаючи її. Ми знову вводимо гачок між двома петельками під робочу ниточку, витягаємо петлю, отримуємо їх дві, протягуємо через дві петлі ще одну петлю, отримуємо ще один стовпчик без накиду. Ось дійшли ми до кінця ряда, де у нас маркер, знімаємо його.
Знаходимо нашу петельку, проходимо через дві, витягаємо ниточку та завершуємо другий ряд. Всі інші ряди в'яжуться точно так само, як і ось ці два, тому я не бачу сенсу їх показувати. Алгоритм дій той самий. Робимо одну повітряну петлю підйому, перевертаємо наше полотно і продовжимо в'язати спочатку. Якщо вам дійсно цікава ця тема, то прошу вас показати це своїми лайками, коментарями, можливо, у вас є якісь запитання, і вже в наступному відео я покажу, як працювати з кільцем амігурумі. Дякую за перегляд!